Село Копиткове, що на Здолбунівщині, стало відомо через конфліктну ситуацію, яка склалася навколо видобування рівенських фосфоритів. Західноукраїнська гірнича компанія з ініціативи державної влади ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році почала проводити неподалік Копиткова геологічну розвідку. Планувалося створити дослідний кар'єр для того, аби отримати сорок тисяч тонн агроруди, яку б використали в сільському господарстві для подальших досліджень. Для цього компанія отримала всі необхідні дозволи і ліцензію, але договір із сільською радою підписаний не був. Не захотіли селяни, щоб біля населеного пункту видобували фосфорити, бо, на їхню думку, це екологічно небезпечно. Які тільки висновки науковців не представляли геологи, на сільському референдумі в березні цього року було вирішено – видобування агроруди ні в якому разі не допустити. Після цього ситуація фактично зайшла в тупік.
Населення е, ну, протестує, аж до погроз йде, фізичної розправи там і так далі. Нівечили техніку, яка там е, була. Ну, конфліктувати, розумієте, ми в такому становищі, що виходить, що якась приватна компанія конфліктує з народом. Якби ми мали добру підтримку влади, добру підтримку е, влади, яка нам дозволила, дала всі, то я думаю, що, що повинна би влада роз'ясняти населенню, а не ми. Нас не слухають, нас виганяють просто.
А от позицію мешканців села можна назвати протилежною.
Компанія без згоди, без всяких документів в дев'яносто шостому році приїхала на берег, не маючи ні відводу землі, не маючи ні е, екологічної експертизи, ніяких дозволів, вони самі собі відміряли ділянку, так як в себе це має, мало бути, відміряли собі ділянку і почали розривні роботи. От. Люди вже попрацювали із е, науковцями, які довели про те, що це буде шкідливо для людей. І через те люди виступають проти.
Нещодавно Західноукраїнська гірнича компанія подала скаргу в прокуратуру на Копитківську сільську раду. Вона вимагає відшкодування майже двадцяти тисяч гривень за знищену техніку, що залишилася біля села. А найближчим часом компанія вкотре звертатиметься за підтримкою до державної влади, оскільки вирішити проблему власними силами, на жаль, не вдається.